Всім привіт! Я сьогодні на рибалці. І я там закинув. Зараз вертаюся до неї. Поки що нічого не клює. Може, клюне щось. Ось я вже доходжу до свого місця, де я вудку закинув. Ось до. Он поплавок. Воно він. А це ось до речі, який я взяв. Ловлю я на кукурузу. Може, я щось клюне, то я включу знову запись. Ось до перший улов. Я не встиг включити камеру, бо клюнуло дуже швидко. Щас зніму. Ось до така перш... такий перший улов. Правда, в якійсь слізі воно все. От я закинув. Воно поплавок. У мене тут ще троюрідний брат ловить на спінінг. Тільки він трохи далеко звідси. А я поки що буду ждати знов кльова.
Риба то скаче. Але через те, що в мене немає прикормки, вона не хоче так нормально і швидко клювати. Тому треба чекати довго. Щоб вам не було так довго і нудно, я включу запись, коли клюне щось знову. Ось покльовка уже. А, чи може то не покльовка була? А, а на крючку нічого немає. А, от я надів нову наживку і закинув. Я буду включати відео, коли підсічу рибу або витягну. Бо мені так неудобно знімати і дивитися за поплавком одночасно. Ось до я піймав ще одну плотву. Дуже довго не клювало, але от клюнула. Зараз її зніму з гачка. Плотва клює така хороша на ладошку, тому я цю теж заберу. Ось до, до речі, перша. От. Поки що мій улов. Дві плотви. Вона клює на кукурузу добре, але доходить доволі довго треба чекати. Це потрібно купляти прикормку чи робити її, щоб можна було це запринаджувати, щоб риба швидше підходила і клювала краще. Але я свою прикормку всю використав уже давно, тому ловлю так. От я зловив ще одну плотву, і вона набагато більша вроді за тих інших двох. Зараз її зніму і зловлю хоча б ще одну і буду, напевно, вже додому збиратися.
Я буду збиратися вже додому, тому що одна із одна ця плотва, що клюнула, ось до, оця сама здорова, заковтнула так гачок, що його достати я не можу. Тому, говорю, буду збиратися, вдома попробую якось достати. Отаку плотву я піймав. Оця прям сама здорова. Кому сподобалось таке відео, пишіть, ставте лайк, свої вподобайки. Якщо на цьому відео набереться п'ятдесят лайків, то я зніму нове відео про рибалку. Всі бувайте!